Вирішили пожарити грибочки разом з м'ясом. Гриби порізала, так як на жарку, кусочками, невеликими кусочками. Ой, вибачте, неправильно знімаю, таке буває. Потім взяла п'ятсот грам куриної грудки, теж порізала її невеликими шматочками і піджарюю на сковорідці. Добре піджарила курину грудку на сковорідці і потім додаю гриби, які я тільки що порізала. Також насипаю сюди одну середню цибулину, яку я теж покришила шматочками. Гарно все перемішую. І знаєте, ще сюди можна додати помідор свіжих, порізаних шматочками, або ж я додала соус томатний, але я його забула зняти на фото, на відео. Протушити тридцять хвилин на повільному вогні. Рекомендую, блюдо видалось смачне.